Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Формування доброзичливості. Ефесян чотири шістнадцять. А з нього все тіло, у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Коли ми думаємо про найкращі бізнес-проєкти, на думку одразу спадають зовсім не такі якості, як доброта та щедрість. Однак, на думку підприємця Джеймса Рі, ці риси повинні бути. З досвіду, який він отримав на посаді генерального директора компанії, що перебувала на межі фінансового краху, пріоритетність того, що він називає доброзичливістю або культурою доброти та духом дарування, врятувала компанію і призвела до її процвітання. Поставивши ці якості на чільне місце, він дав людям надію та мотивацію, необхідну для об'єднання, інновацій та вирішення проблем. Джеймс Рі пояснює, що доброзичливість є справжнім активом, який можна безкінечно примножувати. У повсякденному житті часто думають про доброту як про щось другорядне по відношенню до інших наших пріоритетів. Водночас, як навчав апостол Павло, такі якості мають найбільше значення. Пишучи новонаверненим, Павло підкреслював, що метою життя віруючих є їхнє перетворення в зрілих членів тіла Христа. Тому цінними є лише ті слова та дії, які цьому сприяють та приносять користь іншим. Наше перетворення в Ісусі можливе тоді, коли ми щодня надаємо пріоритет проявам доброти, співчуття та прощення. Коли Святий Дух зближує нас з іншими християнами, ми, навчаючись один в одного, поступово зростаємо і стаємо зрілими. Чому, на вашу думку, нам часто не вдається побачити відчутний вплив доброзичливості? Як можна поставити на перше місце прояв доброти? Помолимось. Дорогий Боже, щодня навчай мене найважливішому – любові, дарованій через Твого Сина. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».